Слава Богу, дорогі брати і сестри і дорогі слухачі. Я маю щире бажання на серці поділитися Словом Божим на таку тему «Пильність у світлі Божого Слова». Давайте ми зачитаємо Євангелія Марка, 13 розділ. Євангелія Марка, 13 розділ і 37 вірш, самий останній. Ісус Христос сказав: «І що я кажу вам, те всім я кажу, пильнуйте». Коли ми читаємо цей розділ з першого вірша, Ісус розповідає про ознаки другого приходу Ісуса Христа, ознаки останнього часу, в якому ми зараз живемо. Будуть голод, землетруси, народ повстане на народ, царство проти царства, мор, пандемія, любов багатьох охолоне через збільшене беззаконня, багато появиться лжепророків, лжехристи, і ці ознаки, вони сповняються сьогодні в наших очах. І в кінці, після пророчого слова Ісуса Христа про ці ознаки, які зараз відбуваються, Він говорить до нас, віруючих людей. І що я кажу вам, те всім я кажу, пильнуйте. Наш останній час дуже важливо перебувати в пильнуючому стані. Особливо в цей останній час, коли все ближче і ближче ми наближаємося до зустрічі з Ісусом Христом. Скоро наближається кінець світу. Що таке пильність? Пильність – це є постійне, уважне спостереження за собою, вникати в себе, для того, щоб вірити Богові, а не лукавому, щоб не приймати в серце гріховних думок і рішень, які приходять в час випробування, і щоб не бути розсіяним, не звертати увагу на те, що не приходить від Господа. Отож, людина, вона пильнує, постійно, уважно спостерігає за собою і за своїм серцем. Для чого? Для того, щоб вірити Богові, а не лукавому. Для того, щоб не приймати гріховні думки і рішення. І для того, щоб під час випробування ми не були розсіяні, але знали, як поступати.
Віруюча людина, яка є пильна і розуміє Боже Слово, вона приймає це Слово від щирого серця, а Слово від лукавого зразу осуджує, не приймає і відкидає. Слово Боже – це є насіння. І коли ми приймаємо те Слово Боже, то немов би в нас виростає дерево, духовний ріст, і ми приносимо плід. Є така послідовність. Приймаємо Слово Боже, приходить бажання, приймаємо рішення, творимо Божі діла, і ми є плодовиті. Коли ми читаємо Боже Слово на тему пильність, є дуже багато місця з Писання, як в Старому, так і в Новому Заповіті. Я взяв декілька речей, над якими ми маємо пильнувати. Перше, пильність, щоб ми читали і вивчали Боже Слово. Ми зачитаємо перше до Тимофія, 4 розділ, 13 і 16 вірші вибірково. Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки. 16 вірш. Пильнуй на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасаєш себе і тих, хто тебе слухає. Отож, Павло закликає молодого єпископа Тимофія, щоб ти пильнував, уважав, пам'ятав, тримався для читання, нагадування і повчання Божого Слова. Бо тому що коли ми так робимо, ми зберігаємо Боже спасіння, і те Слово, яке ми проповідуємо, воно може спасти інших слухачів. Коли ми вивчаємо Боже Слово, то ми зберігаємо спасіння в Христі. І ми оберігаємо себе від гріха, щоб не спотикнутися, не впасти. Адже Слово Боже – це є основа, на якій ми маємо пильно стояти. Чому так важливо стояти і пильнувати над Божим Словом? Бо тому що коли ми слухаємо і вивчаємо Боже Слово, те Слово нас побуджує, нагадує, оживляє, дає сили, мудрості, надихає духовно рости, духовно пізнавати Бога, не розслаблятись і не опускати руки. Бо коли ми не пильнуємо читання Божого Слова, то ми маємо такі наслідки: духовні атаки і побиття сатани до нас, духовне заблудження, яке лжевчення, духовне боговідступлення і духовна смерть, і чекає вічна загибель. Коли ми читаємо Біблію, сама Біблія себе відкриває в духовному розумінні, що Слово Боже – це духовна їжа.
Матвія 4 розділ, 4 вірш написано, що не кожним хлібом буде їсти людина або жити, але буде жити кожним словом, яке виходить з уст Божих. Слово Боже – це духовний меч, написано Ефесян 6:10. Слово Боже – це є духовна наука, як ми читали Тимофія. Слово Боже – це є духовне світло, як ми читаємо Псалом 119 і 105 вірш. І тому чотири речі: духовна їжа, духовний меч, духовна наука і духовне світло. І ми маємо вникати, досліджувати, щоб запам'ятовувати Божі слова, не забувати. Воно має в нас проникнути, утверджуватися, вкорінюватися, і щоб ми підпередували стегна розуму Божою правдою. Це так важливо годувати свого духовного чоловіка, просвітлювати дорогу, по якої ми йдемо, і навчати врозумляти себе самого, і після духовної боротьби воювати духовним мечем. Ісус сказав, що блажені ті, які слухають і виконують Слово Боже. Хто слухає і виконує Слово Боже, той мені брат, сестра і мати. Яків говорить у своєму посланні, що слухач Божого Слова має бути виконавцем і не забувати, бо інакше такий слухач є обманщик. І апостол Іван каже у своєму другому посланні Івана, там тільки один розділ, 8 і 9 вірші. Пильнуйте себе, щоб вам не загубити того, над чим ви трудилися, і щоб одержати повну нагороду кожен, хто переступає вчення Христове і не перебуває в ньому, не має Бога. Хто ж перебуває у вченні Христовому, має і Отця, і Сина. Друге, ми маємо пильнувати про молитовне життя з Богом. Ми читаємо перше послання апостола Петра, 4 розділ, 7 вірш. Але наблизився всьому кінець, отже, будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Матвія, 26 розділ, 41 вірш, Ісус сказав: пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Дух бадьорий, а тіло немічне. Ісус перебував на Оливній горі. В Гефсиманському саду Він переживав духовну боротьбу. Диявол на нього сильно атакував і направляв всі сили, щоб Ісус не пішов на хрест. Це була боротьба в його розумі з різними негативними думками. Ісус розділяє про свій стан зі своїми учнями, що моя душа смертельно страдає. Це наполеглива боротьба. І він, перебуваючи в борінні на колінах, молитві, До нього зійшов ангел Божий і укріпляв Божою силою. Ісус смиряється перед Отцем і каже: нехай буде Твоя воля, проте не як я хочу, а як Ти. Повністю підкоряється до волі Отця Небесного. Ісус 3 рази відходив на молитву, і то мінімум на 1 годину. Бо якби він не пильнував молитві, то він, як син людський, міг бути пораженим і програти в духовній битві. Сатана, він своєю ворожою силою міг його побити. Але Ісус сповнявся Божою силою, сповнявся силою Святого Духа, перебував на колінах з Отцем Небесним. Його наповняла Божа присутність, що врата ада його перемогти не могли. Ісус добре розумів, що це прийдеться нам, учням, нам, послідовникам, проходити такі подібні випробування і таку духовну боротьбу. І Він дає нам практичну пораду. Ви є плоттю немічна, тому що плоть є поражена гріхом, але дух бадьорий і живий. Для того, щоб перемагати гріх і спокусу, тобі, нам треба знайти час, якісний час для молитовного спілкування з Богом, який тебе підтримає і наповнить силою Духа Святого. І тому, коли ми перебуваємо в молитві, ми освячуємося, ми укріпляємося, ми зміцнюємо відносини з Богом. І диявол не має до нашого місця доступу. Дорогі брати і сестри, перебуваємо в молитві на колінах з Господом. І треба пильнувати, виділити якісний час в молитві, але також перебувати в пильнуючому стані в молитві. Час для молитви і пильнувати в молитві. Чому так важливо? Бо якщо ми під час молитви не пильнуємо, то у нас можуть приходити життєві думки про роботу, про навчання, про свої клопоти. Ми можемо думати, а що я буду робити після молитви? А які в мене є справи? А що мені треба купити? А що я маю приготувати їсти? Сатана буде посилати такі тілесні життєві думки. І коли ми 15-20 хвилин про це думаємо під час молитви, ми витрачаємо дорогоцінний час спілкування з Богом. І тому, коли ми в молитві, треба зосереджено пильнувати, щоб мої думки, моя мова була промовлена до Господа. Молитва, спілкування з Богом. Хай Бог нам в цьому допоможе. Третє. Пильнувати, щоб правильно використовувати свій дорогоцінний час. Давайте ми зачитаємо послання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ, 15 і 16 вірші. Я зачитаю два переклади. Перший переклад каже так. Тож пильнуйте, як вам треба поводитися. Не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Інший переклад каже так. Тож уважно стежте за тим, як живете ви, не як нерозумні живете, а як мудрі. Найкращим образом використовуйте час, бо вік нині підступний. Час – це така річ, що не можна повернути і не можна жити завтрашнім днем. Головне слово, яке нагадує Боже Слово, це сьогодні. Іменно сьогодні, як написано, і нині або сьогодні, як почуєте його голос, не робіть серця ваші затверділими. Сьогодні є наш час, дарований Богом, саме 24 години. Ми маємо пильнувати в тому, щоб кожну годину використати найкращим образом. У всьому є свій час. Час роботи, час навчання, час життєві справи, час спілкування, час для різних занять, але це є тимчасове. Нам потрібно використовувати час для Бога. Ми вкладаємо час для Бога. Те, що стосується вічності, те, що стосується Царства Божого. Це має бути якісний час для читання Божого Слова, час для молитви, час для зібрання, час для духовного спілкування, час свідкувати людям про Христа. Дорогі брати і сестри, це є якісний час. Коли в мене появляється півгодини, я маю всі півгодини якісно викласти, без зволікань, чи це молитва, чи це Боже Слово, чи це інша духовна справа, правильно його використати. Дуже нерозумно використовувати час, це постійно час для земних тілесних справ, а час для Бога обмежений. Це є нерозсудливо, це не мудро, марна трата часу. Віруючі люди, на жаль, марнують час в телевізорі, телефоні, заробітках, пустих розмовах, марнують час вдома на ліжку, нічого не роблять, пропускають зібрання. І вони марнують найкращі роки, найкращий час свободи. Ісус Христос, коли Він був на землі, Він мав час для проповіді Євангелія, час для молитви з Отцем, час для подорожування по різних містах, щоб зціляти, воскрешати, творити чудеса серед ізраїльського народу. В нього був час для служіння людям, в нього був час страждання, і в нього був час принести в жертву самого себе. Коли ми дивимося на життя Сина Людського Ісуса Христа, чітко розкладено і по порядку. Він використовував час розсудливо, далекоглядно.
Апостол Павло в контексті послання до Ефесян закликає використовувати час. І він продовжує, щоб пізнавати Божу волю, а це шукати Царство Боже і Його правду у світлі Божого Слова. І також він дає наступну пораду – використовувати час для сповнення силою Духа Святого. Це співати, прославляти Бога. Дуже добре. Дуже добре використати час особисто вдома, в кого є така можливість, взяти в будь-який день цілий денний піст і провести кілька годин в Слові Божому. Наприклад, півгодини зранку, півгодини обід, півгодини вечір в молитві. Можна використати час таким чином. 1,5 години читання Божого Слова і півгодини в молитві. І так цілий день. Потім на вечір піти на зібрання. Я раніше так використовував час. Це приносить велике духовне збудування. Ти виходиш з такої Божої присутності, наповнений розумом, Божим Словом, святим спілкуванням з Богом. Це дуже розумне використання часу, щоб наповнятися силою Святого Духа. Четверте. Пильнувати в духовній боротьбі з дияволом. Ми читаємо 1 Петра, 5 розділ, 8 вірш. Апостол Петро каже: будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш, диявол, ходить, як лев, що ричить і шукає, кого би пожерти. Ми розумово маємо бути тверезими і пильними, бо диявол хоче нас пожерти. Він посилає гріховні, спокусиві думки нашого життя. Ми побачимо, що ці думки від диявола тільки тоді, коли ми пильнуємо. І коли ми є тверезі, ми можемо відрізняти, які є думки від Бога і які є думки від лукавого. В нашому розумі є битва, і треба перемагати диявола. І апостол Павло каже, в посланні до Ефесян, 6 розділі, зодягніться в повну Божу зброю, щоб протистояти хитрощі диявола. Це наповняти себе Божим Словом. Диявол, він знає наші слабинки, він має стратегії і тактики. Він знає, як до нас підійти. Він уважно слідкує за нашим життям, вивчає наші звички і буде спокушати з різних сторін. Спокуса – це є думка. І якщо ми не пильнуємо, то ми по-любому десь дамо місце дияволу. І гріх, він буде в нас рости. Пильнувати – це переглядати кожну думку, кожне бажання, кожен намір, який приходить в моєму серці, і задавати собі запитання, чи відповідає ця думка, бажання до Божого Слова. Якщо не від Бога, людина твереза відкидає, ігнорує. Хай Бог нам в цьому допоможе. Пильнувати в духовній боротьбі.
Пильнувати, коли приходить спокуса, відкидати, зразу відреагувати, спротивитись сатані. Це дуже важливо, бо якщо ми не пильнуємо, ми засинаємо, розслабляємо. Наші очі, наш розум обважнили. Все більше ми стаємо сплячими, і ми будемо котитися назад у світ. П'яте. Пильнувати за себе і за відносини з Божою церквою. Це пильнувати про відносини з людьми, щоб вони були позитивними і біблійними. Ми читаємо Євангелії Луки, 17 розділ, 3 вірш. Ісус сказав: «Пильнуйте ж за собою. Якщо брат твій провиниться проти тебе, застережи його. І якщо він покається, прости йому». В цьому вірші Ісус починає з того, щоб ми пильнували або слідкували за собою, а саме за своєю мовою, за своєю поведінкою і за своїм відношенням до людей, до братів і до сестер. Уважно і обережно вести себе з людьми. І щоб наша мова була лагідна, Христова, щоб поведінка була мудра і приємна. Бо ми можемо в непильнуючому стані різко сказати, байдуже повести, ігнорувати ближнього, а ще образити, крикнути, злословити. То Ісус каже: пильнуйте за себе, за своєю мовою, за цими словами, що ти хочеш сказати, яку силу в собі несе слово, який вплив принесе твоє відношення до тої людини. Це дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб мова і поведінка була біблійною. Ми читаємо послання Якова, 3 розділ, такі Божі слова, 13 вірш і нижче. Хто мудрий та розумний між вами? Нехай він докаже на ділі се доброю поведінкою, з мудрою лагідністю. Але коли ви маєте гірку заздрість і сварливість, то не хваліться і не говоріть неправди на правду. Це не та мудрість, яка сходить зверху, але земна, тілесна, демонська, бо де заздрість і сварливість, там безладдя і всяке зле діло. І тому, дорогі брати і сестри, якщо між братами і сестрами нема миру, нема любові і добрих відносин, все доходить до розколу, до розлучення, до ненависті. Це страшні негативні наслідки. Апостол Іван каже, хто ненавидить брата, той являється душогубцем. Він говорить у своєму посланні, якщо ти говориш про те, що я люблю Бога, а свого брата не люблю, то як ти можеш любити Бога, котрого ти не бачиш?
Якщо ми читаємо послання апостола Павла до Коринтян, Коринтська церква мала такі самі проблеми. Деякі брати кривдили і видавали суд. Деякі приходили на спомин і не чекали один одного, з'їдали і впивалися вином. За це Бог карав, бо треба випробовувати про тіло Господнє. Все аналізувати про відносини у сім'ї, про відносини на роботі, про відносини в церкві з друзями. Бо тому що коли ми не прощаємо, то Бог нас не простить. Коли ми зневажаємо члена церкви, то ми зневажаємо самого святого Бога. І ми це читаємо перше до Солунян, 4 розділ, з 6 вірша. Щоб ви ні в чому не поводилися з братом своїм проти закону і користолюбно, бо Господь месник за все це. Як ми і раніше попереджували вас і свідчили вам, тому що Бог покликав нас не до нечистоти, а до святості. Отож, хто зневажає, це мається на увазі ближнього, брата чи сестру, зневажає не чоловіка, а Бога, який дав нам свого Духа Святого. А про братолюбство, то немає потреби писати про вас, бо ви самі навчені Богом любити один одного. Якщо ми згадаємо, що ми когось образили, когось кривдили, комусь сказали гіркі негативні слова, давайте ми зустрінемося з такою людиною, зробимо телефонний дзвінок, ще напишемо в інтернеті, пробачення попросимо, щоб відносини відновилися, щоб любов була, радість була, мир був, спокій був, щоб були гарні, біблійні стосунки. Бо тому що ця людина, яка стоїть перед нами, вона є храмом Духа Святого. В неї живе Дух Святий. І коли ми ту людину пригнічуємо і ображаємо, вона може спокуситись і вгашувати вогонь Святого Духа. І любов всього ближнього вгашується. І моя любов до ближнього також вгашується. І коли ми не даємо місця Духу Святому, тоді сатана сіє нам гнів, ненависть. І це розводить до себе, веде до розколу, до розлучення. І тому Ісус Христос каже: пильнуйте за собою. Якщо брат чи сестра провинилася проти мене, застережи його. І якщо він покається, прости йому. І тому я хочу ще раз нагадати, про що ми повинні пильнувати. Ми повинні пильнувати, щоб читати і вивчати Боже Слово, пильнувати про молитовне життя з Богом, пильнувати, щоб правильно використовувати час, пильнувати в духовній боротьбі з дияволом і пильнувати за відносини з братами і сестрами.
Хай Бог нам всьому допоможе. Я закликаю кожного з нас спостерігати, слідкувати уважно за своїм духовним станом. Так каже Ісус Христос: що я кажу вам, те кажу всім. Пильнуйте. Все нам на добро, все для слави Божої і все на добро всім оточуючим людям. Пильнуюча людина, вона є мудра, розважлива, дальновидна, і вона дійсно буде благословена Господом. І тому в Євреїв 12 розділ, 14 вірш написано: «Пильнуйте про мир і святість, без якого ніхто не побачить Господа». В книзі Приповісті написано: «Над усе, що лише стережешся, над серцем своїм стережи, бо з нього походить життя». Нехай ім'я Бога буде благословене, і ви будьте рясно благословені. Амінь.